Будемо зараз говорити про пластик, судячи з того, що є на столі. Причому про пластик трошки з іншої сторони. Пластик, що рятує життя. Про це нам розкаже Денис Миргородський. Ваші оплески.
Сьогодні, перш ніж Земля обернеться навколо своєї осі, дві тисячі двісті дітей в віці до п'яти років помруть від діареї. Головною причиною їх смерті стане вживання забрудненої води. Це більше, ніж від малярії, більше, ніж від кіру, більше, ніж від СНІДу, взятих разом. Загалом за рік таких дітей буде понад вісімсот тисяч. Кожного дня буде помирати стільки малюків, скільки вміщує тридцять два шкільних автобуса, наповнених дітьми, які ніколи не потраплять до школи. Ви скажете, що це жахливо, і будете праві, але лише частково. Чому частково? Тому що п'ятдесят років тому ця цифра сягала десяти мільйонів на рік. Із середини сімдесятих років почала стрімко знижуватись, аж допоки не досягла показників сьогодення. Але що ж сприяло цьому? Які ліки допомогли цим дітям? Яка чарівна пігулка спасла десятки мільйонів чоловічих життів? Я відповім вам. Ось ця чарівна пігулка. Наприкінці шістдесятих ЮНІСЕФ, Американський центр з контролю за інфекційними захворюваннями і декілька інших поважних організацій почали програму запуску станцій очистки питної води в бідних країнах світу. Але вони стикнулися з проблемою. Цю воду неможливо було транспортувати на сотні і тисячі кілометрів до віддалених поселень, бо діжки неможливо було закрити досить щільно і вода приїжджала вже забрудненою. А скло було дуже крихким і важким. Воно важило в полтори рази більше, ніж сама вода. І дорогоцінні ресурси витрачались на те, щоб перевести тару, а не воду. І тоді ЮНІСЕФ звернулась до американської компанії DuPont з проханням знайти технічне вирішення питання. Знайомтесь, це Натаніель Уайет.
Навряд чи хтось з вас чув його ім'я до сьогоднішнього дня, хоча ця людина входить до ста найвидатніших промислових хіміків двадцятого сторіччя. Саме пан Ваєт разом з його інженерами-працівниками компанії Дюпон почав вирішувати цю проблему. Він експериментував з багатьма різними матеріалами, намагаючись знайти рішення, аж допоки вони не згадали про матеріал, винайдений в сорокових роках. Він звався поліетилен-терефталат, або скорочено ПЕТ. На початку сімдесятих вони змогли зробити перший промисловий зразок ПЕТ-пляшки і щільно його окупорити. В сімдесят третього року вони запатентували цей винахід, і з середини сімдесятих років ПЕТ-пляшка почала завойовувати світ, а дитяча смертність від діареї почала стрімко скорочуватись. Що ж таке цей ПЕТ? Схема його виробництва досить проста. Ось вона. Можете спробувати зробити його в себе в домашніх умовах. Але особливі властивості цього матеріалу а, служать нам до сьогодення. ПЕТ має дуже щільну кристалічну молекулярну решітку. Таку щільну, що жоден пил, жоден бруд, жодна бактерія і жоден вірус не може попасти крізь неї. Крім того, ця решітка дуже а, крепка, міцна, дякую вам. Вона дуже міцна. Її неможливо знищити чи пошкодити голими руками, без спеціального знаряддя. До того ж, ПЕТ дуже легкий. Вага води, яку він може переміщувати в собі, в сто разів більша, ніж вага самого пету. А з часом почали викриватись і нові а, корисні властивості пета. По-перше, він може бути розкладений на молекули, зібраний знову і таким чином перероблений майже нескінченну кількість разів. По-друге, виявилося, що він пропускає ультрафіолет сонячного випромінювання. Що це означає? Що вода, яка потрапляє під сонце в пет-пляшках, може додатково обеззаражуватись. В найбідніших країнах і сьогодні люди зранку наливають воду в пет-пляшки, кладуть їх під пекучі лучі сонця, і ввечері ця вода стає питною, бо всі бактерії в ній вмирають. І я сам багато років тому бачив це в Мозамбіку. І Крім того, в двадцять першому сторіччі стало зрозуміло, що у пета є ще одна весома перевага. Коли всі ми стали опікуватись, а, глобальним потеплінням, стало зрозуміло, що серед всіх матеріалів, які здатні тримати в собі рідину, пет залишає найменший вуглецевий слід. Наприклад, якщо взяти скляну пляшку в п'ятсот мілілітрів, для того, щоб її зробити, потрібно розігріти матеріал до температури півтори тисячі градусів. А під цей час буде виділено триста сімдесят три кілоджоулі енергії і понад двісті сімдесят грамів вуглецю буде викинуто в повітря. Якщо ви візьмете пет-пляшку, то температура плавління пету лише двісті вісімдесят градусів і вуглецевий слід складає лише шістдесят чи вісімдесят грам. Але я знаю, що ви не розумієтесь на цих цифрах, тому я спробую пояснити вам набагато простіше. Давайте уявимо два заводи. Перший виробляє пляшку із скла, другий виробляє пляшку із пет. За тиждень роботи обидва заводи виробили п'ятсот тонн продукції. Той завод, який виробляє пляшку із скла, витратив на це стільки енергії, скільки міститься в тридцяти повних автоцистернах з нафтою. Завод, який виробляв свою пляшку із пету, витратив на виробництво тієї самої продукції менше, ніж одну полови-, половину однієї цистерни. Загалом різниця в енерговитратах склала в дев'яносто чотири рази. Гаразд, кажете ви мені, якщо пет такий гарний екологічний матеріал, то такий, який матеріал є неекологічним? Який матеріал для зберігання і продажу рідин є найбільш небезпечним для середовища? Можливо, хтось з вас буде здивований, але є такий матеріал, який американський Forbes неодноразово називав викликом для переробної промисловості і навіть жахіттям для сміттєзвалищ. Ви знаєте цей матеріал під назвою картон типу тетрапак. Насправді це взагалі не картон. Це шість різних шарів матеріалів. А спочатку це поліетиленова плівка, потім алюмінієва фольга, адгезивна смола, тобто клей, потім дійсно йде картон, потім металізована пет-плівка і ще один слой поліетилену. Все це спресовано під, під великим тиском і великою температурою так щільно, що розкласти цей матеріал на а, окремі частини неможливо. Його можна лише спалити. Тому мене дуже дивують виробники, які розповідають своїм споживачам, що, а, продаючи свою продукцію в таких упаковках, вони продають її в екологічній тарі.
Виробництво ПЕТ-пляшки – досить складний процес. Він складається із двох етапів. Перший етап, коли на таких виробничих комплексах, як ви бачите на малюнку, виробляється заготовка. Ось така ПЕТ-преформа. Другий етап, коли на підприємствах, які виробляють рідкі продукти, з цієї пляшки видувають знакому, з цієї преформи, вибачте, видувають знайому вам ПЕТ-пляшку. Саме таке видувне обладнання виробляє українська компанія пет Technologies, власник якої виступав перед вами зранку. Перша частина процесу виготовлення преформи технологічно є набагато складнішим і потребує набагато більшої кількості ресурсів. Для того, щоб ви уявляли, виробнича лінія, на яку ви зараз дивитесь, має заввишки десять метрів і завдовжки сорок метрів. Тобто своїми розмірами вона нагадує приблизно пасажирський залізничний вагон. На нашому підприємстві стоять багато таких ліній, які виробляють за рік понад сімсот мільйонів преформ. Коли ви купуєте пляшку Моршинської або Миргородської, Трускавецької, Карпатської джерельної, Бонбуасон, коли ви купуєте пиво чернігівське або з першої приватної броварні, коли ви купуєте масло «Стожар» або молоко «Злагода», ви насправді купуєте нашу продукцію. Понад двісті підприємств кожного місяця купують у нас преформу і кришку для того, щоб доставити продукцію вам. Але ПЕТ – це ж пластик, а пластик забруднює навколишнє середовище, так? Що ж, ви абсолютно праві. Пластик забруднює навколишнє середовище. Так само, як це робить метал, фольга, скло, і в них навіть дуже схожий період розкладу. Але щось я ніколи не чув, щоб хтось пропонував відмовитись від металу. Чому? Тому що насправді не матеріал забруднює середовище. Це ми, люди, створюємо поведінку, яка цьому сприяє. І саме ми можемо її виправити. Наприклад, перед нашими очима є прекрасний приклад. Це Європейський Союз, який вже багато років впроваджує технології циклічної економіки. До дві тисячі тридцятого року Європейський Союз буде переробляти понад дев'яносто відсотків пластику, який він використовує в пакуванні. Більш того, багато країн приблизились до цього вже зараз. Якщо ви купуєте пляшку з будь-яким продуктом в Європейському Союзі, то ви можете бути впевнені, що частина пластику в цій пляшці або навіть сто відсотків цього пластику вже перероблені, тому що на території Є С діють десятки підприємств, які займаються переробкою первісного ПЕТ на вторинний. А які це дає результати? Подивіться сюди. На територію Сполучених Штатів та Є С виробляється сорок відсотків всіх полімерних матеріалів. Але на ці самі країни приходиться лише два відсотки пластикового забруднення. На жаль, Азія має ще багато зробити для того, щоб досягти таких показників. Але ми бачимо, до чого ми можемо дійти, ми бачимо, куди ми маємо стремитись, і ми знаємо, що від нас залежить, чи буде пластик приносити нам користь, чи буде він забруднювати навколишнє середовище. Наразі в Європейському Союзі наблюдається великий зсув виробників а, рідких продуктів, які переходять від скла до ПЕТ-тари і до інших видів полімерної тари. А, ви вже розумієте, чому це відбувається, але у вас може виникнути запитання, яким чином відбувається зсув, якщо а, людство бореться з використанням пластику, якщо є багато ініціатив із скорочення його використання? Ну що ж, тоді подивіться сюди. дві тисячі шістнадцятого року консалтингова компанія McKinsey провела велике дослідження, щоб визначити майбутнє виробництва пластика на нашій планеті. Вони прийшли до висновків, що з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі п'ятдесятого року виробництво пластику зросте з трьохсот тридцяти мільйонів до одного трильйона тонн, тобто більше ніж втричі. Але не кваптеся залишати цю планету, бо понад дві третини цього пластика буде переробленим, тобто буде існувати в циклічній економіці. Чому так важко відмовитись від полімерних матеріалів, спросите ви мене? Ну, щоб знайти відповідь на це питання, давайте пригадаємо, з чого почався ваш день. Коли ви встали вранці, ви взяли в руки пластикову зубну щітку і видавили зубну пасту з пластикового поліетиленового тюбику. Потім ви прийняли душ під пластиковою лейкою, використовуючи шампунь чи гель для душу із полімерного тюбику. Потім ви вирішили зробити собі каву. З чого зроблена ваша кавова машина? Після цього ви вдягнули на себе одяг з полімерною ніттю а, і взуття з полімерною підошвою. Скажіть, в залі є хоч одна людина, в якої підошва зроблена сьогодні з дерева?
Отож, потім ви сіли за свій автомобіль, який приблизно на сорок відсотків зроблений з полімерів, і поїхали по своїх справах. До речі, знаєте ви, що під час руху автомобіля на каж-, на кожні сто кілометрів шляху шини викидають в повітря стільки ж пластику, скільки містить полуторалітрова пет-пляшка води. Якщо ви колись захворієте, ви зрозумієте, що поправити ваше здоров'я або навіть врятувати ваше життя можливо тільки за допомогою приладів, які зроблені з пластику. А, УЗІ, ка те, ем ер те, рентген, медичні рукавички, медичні маски, медичні халати. Ваш хірург не може спасти ваше життя без пластику. І навіть сьогодні, з початку дня до цієї хвилини, кожен з вас торкнувся пластику понад сто разів. Особливо ті, хто зараз тримають мобільні телефони. Що це означає? Це означає лише одне. Ми не можемо позбавитись пластику, але ми маємо використовувати його максимально відповідально і зменшувати його вплив на довкілля. Саме так ми міркували десять років тому на нашому підприємстві, коли ми започаткували програму зниження впливу пластика на навколишнє середовище. Десять років тому разом з Європейським банком реконструкції та розвитку ми почали програму «Зелений перехід», метою якої було зниження кількості пластику в кожній преформі і в кожній пляшці, яка буде випущена на нашому виробництві. За ці десять років ми знизили кількість пластику в кожній пляшці на двадцять-двадцять п'ять, а інколи й більше відсотків. Наприклад, десять років тому літрова пляшка робилася із преформи вагою тридцять-тридцять два грама. Сьогодні це двадцять-двадцять два грама. Пляшка п'ять чи шість літрів робилась з преформи вагою вісімдесят чотири грами. Сьогодні це шістдесят шість грам. Звичайна кришка для окупорки пляшки важила два і три грами. Сьогодні це приблизно один і вісім грам. Завдяки цій програмі, що впроваджувалась купівлею і запуском нового обладнання на протязі десяти років, наше виробництво сьогодні економить понад тисячу тонн полімерного матеріалу кожного місяця. І цей пластик ніколи не попаде до навколишнього середовища.
Таким чином, головний меседж, яку я хочу до вас донести, ми не маємо викидати разом з водою дитину. Ми маємо розуміти, що пластик не тільки засмічує навколишнє середовище, але й рятує наше життя. І чи буде він більше спасати, чи буде він більше шкодити, залежить від нашої з вами поведінки. Тому, будь ласка, сортуйте, переробляйте і використовуйте знову. Дякую.
Денисе, дуже дякую.